Це кладовище Зальцбурга. У мене є історія, яку можна розказати на кладовищі. Ось такі тут склепи, де цілі сім'ї ховають. Ось по одному старовинні. Навіть з такими намальованими іконами. Ось там замок. Тут навіть і нові поховання є. Прямо біля підніжжя стіни, ой, скелі, знаходиться кладовище. Ой, поїхав підйомник. Підйомник коштує, чи фунікулер, коштує 14,50 євро.